Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилі, як завжди на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у продаж у нас злітає відмінний автомобіль, автомобіль, який може стати вашим, і це NISSAN X-TRAIL. Досить хороша та економна автівка, з якою у вас не виникне взагалі ніяких проблем. дві тисячі чотирнадцятого року ця автівка, автівка проїхала чесних лише перевірених двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, а у ваших руках вона пройде ще і ще більше кілометрів. Під капотом один і шість дизельний агрегат, досить економний та надійний двигун з потужністю дев'яносто шість кіловат або ж орієнтовно сто тридцять кінських сил. На нестаріючій механіці, на шестиступці цей автомобіль та на передньому приводі. Як ви бачите, візуально автомобіль взагалі в ідеальному стані, та й технічному також. Запустили, сіли та поїхали собі в точку, з точки А в точку Б. Ну що ж, основну інформацію про цей автомобіль я вам розказав. Зараз ми будемо візуально оглядати цю автівку зі всіх сторін. Тут є що показувати, тому що непогана комплектація, гарний збережений автомобіль. І розпочнемо ми візуальний огляд трішки нетипово з задньої частини автівки. Позаду автівки взагалі немає ніяких проблем, нема до чого придертися. У відмінному стані автівка. Задня оптика взагалі не має на собі ніяких дефектів, ні запотівань, ні тріщин, ні будь-чого іншого. Присутні задні парктроніки, присутній фаркоп з розеткою, звісно ж, є камера заднього виду, шильдик X-Trail на місці, там, де і має бути. Все збережене, все гарне, все достойне вашої уваги. А ми переходимо до коліс. Автомобіль стоїть на ось такій гумі, гумі літній, дев'ятнадцятого розміру. Також збережена гума. Не потрібно вам буде купляти нову гуму до цього автомобіля. Також досить стильні гарні диски двохколірні, які дійсно імпонують цій автівці. На порогах присутні пластикові накладки, а також і на арках вони є. Вони збережуть ваш автомобіль від різноманітних камінчиків. Поступово рухаємось до дверок. На дверках є ручки, на ручках, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира є безключовий доступ. Як ви самі замітили, автомобіль є тонованим. Це досить класно, ніхто вам буде, ніхто вам не буде заглядати у вікна. Також поверху присутні релінги, які візуально збільшують цей автомобіль, хоча автівка не є маленькою. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге без дефектів, є лед елемент та є нижче камера. Бічна камера, за допомогою якої ви можете щось собі та й дивитися. Поступово ми з вами перейшли до передньої частини автівки. Автомобіль виглядає бездоганно, ніяких дефектів по передній частині немає, присутні передні парктроніки, присутня передня камера, оптика у відмінному стані, гарна оптика з лед елементом.
Немає ні запивань, ні запотівань, ні тріщин, нічого негативного. Присутні омивачі фар та противотуманні фари. Досить стильно автомобіль виглядає. Є ось такі кругом хромовані елементи, які гарно виблискують на сонці. І ми з вами рухаємось до лобового скла. Також по лобовому склі дефектів ніяких немає. Присутні датчики дощу та світла. Ще одна корисна функція цієї автівки. Давайте також з вами оглянемо праву, точніше, з моєї сторони це ліва сторона автомобіля. Також ніякої корозії, ніяких подряпин, ніяких дефектів з цієї сторони також немає. Ну що ж, автомобіль ми оглянули візуально зі всіх сторін. Зараз на черзі буде салон. Будемо оглядати те місце, де ви будете проводити багато і багато часу за кермом цього розкішного автомобіля. А зараз рухаємося у салон і перед тим всім оглядаємо дверну карту водія. Дверна картка не має на собі ні царапинки, ні подряпинки, ні будь-яких інших дефектів. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду з кнопкою автоскладання. На порогах є ось такі стальні накладки, які убережуть поріг від подряпин, від ваших ніжок. Сидіння комфортні, м'які, з боковою підтримкою та з підігрівом. Алькантара гарно стильно виглядають, не мають взагалі по собі ніяких дефектів. Безліч різноманітних асистентів присутньо, кнопка вас ніде не занесло, є електропривід кришки багажника та багато іншого. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель цього автомобіля, тому що там є дисплейчик. Повторюсь, і на який вводиться допоміжна інформація по автівці. А зараз сідаємо та запускаємо автомобіль. Автівка, звісно ж, запускається без проблем, потрібно нажати лише кнопку і все, автомобіль запустився. Оглядаємо приладову панель. Ось така стильна приладова панель автомобіля. Звісно ж, немає ніяких помилок, як ви бачите, є кружечок, і він свідчить про те, що є читання дорожніх знаків, а також є датчик мертвих зон у цій автівці. Фіксуйте пробіг, пробіг становить двісті п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят сім кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі, на черзі мультимедіа, ось така сенсорна мультимедіа, також багато всього тут є, є навігація, є камери триста шістдесят, як вам і говорив, вмикається, все чітко, гарно видно, звісно ж, все тут чітко. Є асистент паркування, звісно ж, двохзонний клімат-контроль в цій автівці є, аби ви не мерзли зимою та не пріли літом. А ми опускаємося з вами нижче.
Ручник електронний, біля нього лежить два ключики до автомобіля. Також є розетка на дванадцять вольт, вихід ю ес бі та АУКС для ваших якихось потребностей. Як я говорив, механіка, шестиступка, шість вперед, одна назад. А ми рухаємось далі, є два підстаканники, підігріви сидінь присутні, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Досить комфортний підлокітник, який розміщений там, де це потрібно. Також він перетворюється у нішу, у ніші є ще один вихід на дванадцять вольт. Оглядаємо панельку собі цілком і повністю. На ній нема взагалі ніяких дефектів, все ціле, все оригінальне, все збережено у цій автівці. Дзеркало заднього виду з автозатемненням, звісно, щоб ніхто вам в очі позаду не світив. Трішки вище є ніша для очків, якщо вам сонце в очі світить, ложите очки, і ця проблема буде вирішена. Так, закриваємо цю нішу і рухаємось далі. Рухаємося до козирків. Ось такі козирки з дзеркальцем, так як і має бути. Ну що ж, шановні, оглянули ми з вами тут все. Все тут гарно, все тут достойне. А також, дивіться, дивіться, який розхід палива середній п'ять і шість літрів. Скажіть мені, будь ласка, у якій автівці менше, у якому кросовері менше? Просто таке пісня, радує око. Та й серце, та й буде гаманець радувати, тому що досить-досить мало споживається автівка палива і досить мало у вас буде йти коштів, щоб заправити цей автомобіль. Ну що ж, а ми з вами рухаємось до другого ряду сидінь, будемо глядати, яка ситуація там. Там ситуація, друзі, також спойлер, чудова. Другий ряд сидінь також радує око, ніяких дефектів, абсолютно ніяких дефектів немає, все ціле, все збережене. Показую картину, яка буде перед вашими очима. Погодьтеся, досить і досить хороша картина, якою ви будете на сто відсотків задоволені. А ми тут не затримуємось, рухаємось далі до багажника. Багажник відкривається досить просто. Є електропривід, досить класна функція, не у кожній автівці таке є. У багажнику є полочка, нікуди вона не ділася з цього автомобіля. Можна її собі прибрати за потреби. Також є два фальш-дна, які закриті ось такими, такими закривачками. Під фальшдном є докатка, друзі, є ключики до цієї автівки. В разі чогось можна буде замінити, пробити колесо та їхати собі у дорогу. Також закриваємо за допомогою кнопочки багажник і рухаємося далі. Рухаємося до правої сторони автівки, оглядаємо дверні карти. У нормі, сидіння у нормі. Дверка переднього пасажира також не має на собі взагалі ніяких дефектів. Збережена, гарна, достойна. Сидіння також. Пройду ось так ще по панельці, щоб ви самі могли цілком і повністю все побачити. І будемо рухатись зараз з вами далі. Будемо рухатися до підкапотного простору цього автомобіля, оглядати, що ж там під капотом.
Підкапотний простір також радує. Все на своєму місці, корозії ніякої немає, двигун працює справно, потьоків мастила немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Шумка також у відмінному стані, порвань ніяких немає. Двигун працює справно, прислухайтеся, зайвих шумів немає. Ось такий, шановні, у нас з вами вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. Щодо лакофарбового покриття, є два незначних косметичних підлакування. Кого цікавить така інформація, можемо її вам надати у вигляді відео. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми всі автівки, які є у нас на площадці, публікуємо у вигляді фотографій. І трішки раніше публікуємо. Тому переходьте, підписуйтесь і точно не прогавите автомобіль своєї мрії. Також, друзі, у нас є така послуга, як доставка автомобіля у будь-яку точку України. Самі розуміємо, що не кожен зараз може приїхати, але ми можемо пригнати цей автомобіль до вас додому у будь-яке містечко або ж селище України. А також, друзі, ще до однієї послуги, точніше, ще про одну послугу хочу вам розповісти. Таку послугу, як пригін автомобіля під ключ. Якщо ж ви собі шукаєте якесь авто, якого наразі у нас немає на площадці, ми можемо для вас пригнати це авто з будь-яким бюджетом, з будь-яким двигуном, будь-якою комплектацією. Тому, друзі, телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь, тому що є багато автомобілів на будь-який смак, на будь-який кошт. Ну що ж, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.